Палкий привіт свідкам еволюції, тим, хто не є ще свідками. Мене звати Яна, і сьогодні ми будемо розбирати і дивитися нове YouTube-шоу, яке називається Ху іс І ви не подумайте, що я буду тут пліткувати про учасників цього шоу в жодному випадку.
БЛОГЕР!
Я не для цього подивилася ці 5 серій. Я покажу, як на прикладі такого от собі безневинного шоу про блогерів проштовхуються дуже небезпечні меседжі і закріплюються певні жахливі стереотипи. І, можливо, наші аудиторії не перетинаються і ніколи не перетнуться, але якщо щось стоїть у тебе за спиною і ти цього не бачиш, це не означає, що цього не існує.
Доктор філософських наук.
Шоу створене, не подумайте, зовсім не для задоволення амбіцій цієї жінки. А це про цінності і про принципи.
Але всі ви будете проходити іспити на цінності та принципи. Моя мета – показати, що блогер – це не просто вийти в сторіс, що блогер – це важка праця.
І головне, це шоу про соціальну відповідальність.
А оскільки блогер несе соціальну відповідальність. Да мне по балансу 700 гривен наклацала на очень интересную сумму. Вот вам показываю. Будем пробовать. О, сходу уже 180 гривен.
О, які святі цінності! Це ми теж трішки пізніше розберемо. Це стосується, власне, ведучої, а можливо, саме шоу справді про цінності.
Все це абсолютно звучить як маячня.
Хто взагалі ця корячка, яка створила подібне шоу? Можливо, ви в інстаграмі бачили новину, що саме російськомовна українська жінка у 2024 році стала топ-блогером України. Звати її Тетяна Коряк. Так, це в Україні російськомовна блогерка стає топ-блогером, не перевівши свій інстаграм на українську мову, не прогнулася, як зробили це певні Спартаки Суботи, тому що так модно.
Який буде сидіти, блядь, говорити українською мовою, і те, що ви будете хотіти чути. Хотите слушать то, что
Все ригає.
Ви можете обуритися, як я перший час, як взагалі таке могло статися? Хто взагалі придумав цю премію і хто там взагалі голосував? Я ж не голосувала. Але ви можете видихнути, я в цьому всьому вже розібралася. Блогер Awards 2024 року – це премія блогерів і зірок, єдина премія в Україні. Щоправда, її заснувала фізична особа, така собі Тетяна Савіцька, яка, очевидно, дуже вчасно винюхала бажання інфлюенсерів, що показують своє розкішне інстаграмне життя, отримати бодай якусь грамотку чи медальку, уявляючи, що тепер вони подібні номінантам Оскара або Греммі. Номінації «Найкращі сімейні пари», «Інстатато України», «Найкращий чоловічий блог». Знаєте, мені це нагадало ці от шкільні конкурси, які проводилися між класами, коли діточок виставили в лінійку і батьки Фотографують своє чадо із стрічкою «Містер Доброта» або «Міс Елегантність». І в таких конкурсах немає переможених і переможців. Тому, до прикладу, у нас були ще такі премії. Найкраща українка в професії, сьома національна премія «Мама року», всеукраїнська премія «Жінка третього тисячоліття». Тому це просто вдалий бізнес на марнославстві і нічого більше.
Гроші люблять мене, а я люблю гроші.
Концепція цього шоу, можливо, і потрібна для нашого ринку, тому що українського має бути всяко багато для кожного споживача. Не відкрию для вас секрет, що це малоінтелектуальна програма по типу «Холостяка» чи «Супермами», вихідцем із яких є сама ця корячка, які відпрацьовують уже відомі і стандартні сценарії, які дьоргають глядача, увагу глядача, немов за ниточки, то за крінж, то за сором, то за зневагу, то за осуд. Щоб кожен глядач міг або позаздрити, або сказати, ну, я ж не так уже погано й живу в порівнянні з ними. Я взагалі не цільова аудиторія подібних шоу, але з останніми подіями про цих блогерів я багато що дізналася, про те, які вони експерти у політичних питаннях і питаннях війни.
Все одно я вважаю, що треба бути набагато розумнішим, тому що, ну, ми зараз не вивозимо, блядь, цю війну. Ну, давайте будемо відверті. Не вивозимо, блядь.
Все ригає.
Можна ігнорувати це питання і жити в своїй бульбашці, думаючи, що наше суспільство є таким ідеальним. Але перегляди вони б'ють, у кожної із цих блогерів є своя цільова аудиторія, у ведучій взагалі мільйон. Тож, чи впливає це на суспільство? А вже ж, і подібні деякі небезпечні меседжі просочуються із таким гумористичним вайбом у голову домогосподарок та й працюючих, здебільшого, на жаль, жінок, та й, можливо, чоловіків, які також полюбляють цей крінж. Концепція шоу вікодавня як світ, є незамінна ведуча проєкту
Те, що блогер – це не просто вийти в сторіс.
Наша студія – це місце, де завжди перемагає справедливість.
Найголовніша людська сила – це вміння мріяти.
і учасники, які буквально вигризають один в одного перемогу. А переможцю давайте подивимося, що ж таки дістанеться.
Головний приз – це моє продюсування на пів року. Ви станете масштабними зірками не тільки України, а всього світу.
Треба ж! Прямо усього світу масштабними зірками? Цікаво, в якому такому усьому світі, окрім України, розуміють українську мову. Інша справа масштабна блогерка Корячка, яка говорить на общепонятном, а її світ – це потенціал 144 мільйони, мабуть. А ці українчики і так все зрозуміють. Назва шоу «Ху іс блогер?» Це так індивідуально, це щось в стилі Потапа з його мандаринками.
Мені насправді шкода, що так поплюжить слово блогер. Багато хто і так уже відноситься до цієї професії як до чогось хайпового, несерйозного і сороміцького. Хочу відмітити, що рекламна колаборація тут як вареник у маслі. Ну, що можна рекламувати? От вгадайте. Правильно, інфобариг. В кожному відео по декілька разів випливає реклама інфобариг, які перебувають в тому ж самому рускоязичному полі, як і сама Корячка.
Хто продає як боженька Богдана Гончарук. Вона лідер ринку в продажах і запусках.
В журі у нас теж сидять інфобариги.
А відомі блогери Яночка Дога, блогер з 11-мільйонною аудиторією.
Я ну, мечтаю о таком, да, це моя цель.
Оранжева блогерка, головна по блогерам в Україні Аніта Соловей. Наші дівчата точно знаються на блогерах, та й вони вам зможуть сказати з перших секунд, чи є у вас майбутнє, чи нема.
Чи є у них майбутнє, чи немає, я можу дати відповідь, якщо проаналізую кожну з їх сторінок. Якщо там немає курсів, прогрівів, продажів, езотерики і духовності, то багатого майбутнього немає в жодного із цих блогерів. Знаєте, я зараз спостерігаю за дуже таким цікавим явищем популяризації цих інфопродуктів. Кожен коуч упаковує себе в таку гарну обкладинку, в таку гарну цукерочку з красивою обкладинкою. А коли людина купує її і відкриває, то виявляється, що там просто пустота, повітря. І я бачу просто, як відбувається абсолютне перенасичення усім цим.
Білі мухи налетіли, от тільки вони чорні і повністю обліпили п'ятиповерхівку.
А по кривій Мура ми знаємо, як розвивається будь-який продукт. Спочатку рік він набере обертів, потім знаходиться на піку, і ще рік десь займає певну свою нішу і продовжує існувати до того, поки це буде комусь цікаво. Так що, шановні інфобариги, ви задумайтеся, що ви будете продавати далі, тому що лох, звісно, що не мамонт не вимре, і завжди знайдуться ті, хто будуть хотіти купувати ваш курс, але попит зараз в кризу гігантський, а що буде далі, коли все це буде йти на спад? Нагадую про цінності і меседжі, і червоною ниткою усього цього шоу іде дуже важлива соціальна місія.
І колись ця навичка вам принесе дуже багато грошей.
Ти думаєш про заробіток?
Нет, нет.
Ага, конечно.
Так ты засранка такая!
Хочу всього, розумієте, багато. Більше грошей, більше підписників, більше слави, більше хайпу, більше впливу.
Хорошо.
Саме головне – це перегляди в сторіс. Якщо в тебе чим більше в тебе переглядів в сторіс, тим більше ти заробляєш грошей на рекламі.
Ось і банальна цінність усіх цих блогерів, які тут зібралися. Просто заробляти гроші. Ви знаєте, в цих блогерах не піднялася жодна соціально важлива тема, яка існує у нас на сьогоденні. Тут не йшло про збори, як зробити так, щоб збори не пролистувалися, як розвивати людство в певному прогресивному напрямку, щоб вони переставали вірити у всіляку маячню, гадалок і карти Таро.
Звездочку словил. Обосрали нас вообще просто бездумно.
А як же підняття сьогодні певних дискусійних тем, фемінізм, ЛГБТ, спосіб життя, здоров'я? Так, я знаю, що, можливо, деякі блоги і не хочуть займатися певною дискусією, але ж вони ж заявляють про меседжі, про цінності, які вони несуть. Безумовно, блогінг – це і про заробіток, і ніхто не говорить, що прагнути великих грошей – це погано. Це дуже добре. І це класно, якщо вдається це монетизувати, тому що блогер має за якийсь рахунок жити. Тому деколи я також прошу вас донати. І, до речі, дякую тим людям, які вже підтримують мене, наливаючи каву чи спонсуючи щодня мене у Ютубі. Але ж самоціль у кожного блогера різна. У них ми вже знаємо ось така. Але чому тоді про це відкрито не заявити? Навіщо ховатись за якимись цінностями?
А хвороба його знає.
У кожному українському шоу має бути ось така от сільська дівчина, яка говорить суржиком, не соромиться курей, городу і качок.
Супер, ми б запам'ятали одразу.
У тебя образ, да, сельской девочки. Хочешь ли ты трансформироваться, выходить из этого образа?
Це майбутнє люди з Голлівуда. <laughs> Спочатку так, потім буде fashion.
Може бути село Кури-Гуси, а завтра це буде вообще друга Аліна, яка, ну, вообще сексі-кошечка. Тобто я хочу донести, що дівчатки мають бути різні. Сьогодні вони сексі-кошки, завтра вони пішли на огороді там щось зробили.
Ми в одному луці сьогодні. Мене це страшенно бісить. Це не нормалізація проживання в селі чи в селищі міського типу. Це тупо продовження накладання ярма на людей, які народилися і виросли в селі. Ярма малоосвічених роботяг, які не мають смаку в одязі і постійно сапають город. До повномасштабного вторгнення у таких от подібних шоу обов'язково бралася якась дівчинка із села, яка говорила суржиком, навіть якщо вона вже там 20 років живе в місті, і на противагу їй ставилася така городська русскоязична. І продовжували вони цькувати усіх цих людей, коли заходила ця дівчина, обов'язково вмикалася якась така смішна, весела музичка, і обов'язково був присутній якийсь атрибут сільський, там, чи то якісь галушки, варенички, у нашому випадку це курка. Така, знаєте, колхозниця прийшла на шоу. Але ж є інфлюенсери, які навколо життя в селі створили цілий блог, і вони не засоромлюють це, а навпаки відновлюють почуття гордості за проживання в селі, які показують, що можна працювати над мовою в суржикомовному оточенні або робити бізнес. Уявляєте, в селі можна жити в рази заможніше, ніж в місті. Про зворотній зв'язок і, очевидно, дорікання За російську мову.
Реально, мне вообще похрену, кто что там за меня говорит.
Ми в цьому не сумніваємось, корячка.
У меня есть цель, там, не вижу вообще препятствий, хейтеры, да плевать я на вас хотела, где вы таракашки, блин, где мой уровень.
Де ми, таракашки, а де корячка? Треба було цього разу замість жаби одягнути костюм таракана.
И люди к этому притягиваются, понимаешь? То есть они видят во мне этот стержень. Боже, они столько мне постоянно комментариев: Таня, я тобой восхищаюсь, как вот так, знаешь, себя ограждать вообще от этих дегенератов. И ну, это людей тоже цепляет, понимаешь, вот этот стержень внутри.
Тобто те, коли людина йде по головам, безпринципна, рекламує якихось інфошахраїв, казино, іншого роду магічне мислення, аби виключно заробляти гроші, називається стержнем. Це не стрижень, шановна, це іржавий цвях, який ви забили в могилу поваги до власних підписників.
Тому в інстаграмі немає значення, скільки тебе дивиться. Головне, щоб ця аудиторія була якісна.
І готова була купити фріспіни і крутити барабан. І наступне, що мене дуже тривожить у цьому шоу, це супервеликі масштаби романтизації алкоголю і вживання.
Я на барчі хотіла сісти ще після обіду. Ну таке покормили, навіть 50 грам не налили. Я в следующий раз флягу буду брати, слава Богу, мені дозволяє, куди її всунуть.
Ну, где-то караоке, где-то песня, где-то там какая-то просека. Це цікаво.
Пойдут, Глебушка.
Коли це будемо пити? Понятно. Что бахни коктейли и исцеляйся. Не
Привіт, мене звати Єн, і я алкоголік.
Це було начало.
Вони навіть не звернули увагу, настільки вони суперечать тому, що вони доносять, коли сама ця Антоніна після того, як вони вставляли купу цих жартів про алкоголь, про те, як вона бухнула, розповідала про свою алкогольну залежність.
Я страдала алкоголизмом.
Что случилось, что ты начала пить?
Ну, как обычно. Пошли буханем там кому-то, там по чуть-чуть, там настроение.
Клубец ходим,
тяжелая работа.
Ну, мы все так, но мы...
Флирт.
Ну куди ж без цього? Це ж так смішно, це ж так урізноманітнює наше життя, і вони намагаються потрапити в усі куточки своєї аудиторії, навіть в залежності.
Какая наша основная задача? Быть максимально честными, потому что для блогера честность, в принципе, основная позиция наша. Знаете, я, наверное, начну с себя. Я очень боялась создавать YouTube-проект, честно вам признаюсь. Насколько я уже там прокачанный блогер, да, вот вы все видите меня, что я ва-ва-ва, все такое харизматичное, мне все равно, что скажут, но нет. Я так боялась, я вам не могу передать. Я очень много лет это откладывала.
А що по щирості? Там вона говорила, що їй все одно на цих от хейтерів, а тут під таку от сумну музичку треба гнути вже зовсім іншу лінію, яка не вписується в сценарій, який придумала. Страшно щось кажуть, То де та правда?
Це проект про самого сильного, найкращого блогера. Блогер не повинен бути таким, тому що блогер – це про відвертість, відкритість, а не награність.
Цінності? Які цінності?
Але я би порадила тобі більше трешу цього, що да, я содержанка, да, там от, ну, нелепо накрашена, тому подобне. Понятно, що люди адекватні, вони розуміють, але аудиторія строїться на неадекватних.
Да.
Засирають, все, і вони тобі піднімають статистику.
Да.
Це відношення до своєї аудиторії, треш і хайпожорство. Ось мета цих людей. Перевірте, чи не підписані ви часом на когось із них.
Конкуренція в нашому світі, я вам вже казала, в блогінгу. Сьогодні, якщо ручка не на пульсі, ти в какашці завтра, зрозуміли?
Та ні, я насправді з цим не згодна. Тому що ти можеш скільки завгодно творити абсолютно дурню, шкваритися, продалі проштовхувати російську мову і культуру. А оця от культура скасування, кенселінгу у нас взагалі, мені здається, до кінця не допрацьована. Розносиш російську повістку, а люди далі стежать, підписуються і кажуть, ну це ж жінка така зі стрижнем.
Я сказала тебе тогда, что я когда начала разговаривать, к примеру, вести блог по-украински, я потеряла харизму. То есть мне вот так вот хочется себя вести.
Мгм.
То есть мне мама там по-русски говорила, да, хотя они украинцы, папа цыган вообще, и мы...
Ты теряешь этот поток, когда ты, ну, когда ты вот это.
Ну, шарм, да, я же говорю, я думаю по-русски, я сны вижу по-русски, мне мама колыбельная, все, я не хочу меняться, не хочу, потому что общество так решило.
Все ригає.
Конкуренція хіба що у зашкварності і безпринципності. В наступних випусках вони говорять про те, що їм справді болить.
Ну, а який хейт тебе тригерить найбільше? Бо, наскільки я знаю, коли ти захотів от нещодавно влаштуватись на роботу вчителем, весь колектив там взбунтувався і просто не захотів.
У чувака 1 мільйон підписників. Який вчитель? Тема вчителя, здається, не розкрита. Ніхто із них не задав питання, навіщо популярному тіктокеру влаштовуватися бути вчителем.
Хто з вас, наші любі учасники, вже заробляє на блозі? А ви можете похизуватися, скільки?
Максимум 500 тисяч, мінімум 100.
Там на торті мало бути і інше слово. Знову ж таки, це про те, як бути щирим зі своєю аудиторією і нести оці от цінності.
Хотіла проявлятися, і коли я почала свій блог, від мене відвернулась моя сім'я. Знаєш, що я їм сказала? Да пішли ви на всі. Пойми, что иногда родственники не родственники вовсе.
Да.
Иногда тебе чужой человек станет ближе.
Да, родственники еще больше подставляют.
Я очень хочу поблагодарить еще раз Тоню за это откровение. Теперь у тебя есть близкие люди, это мы. И ты, да, <laughs> обнимаемся.
Знаєте, якась така атмосфера відчувається якогось певного білого братства, така свята атмосфера, християнські образи і необхідність відсукання близьких людей. Оті всі, що були за ваше життя люди, це всі були люди неправедні і неправильні. А ми всі тут, ми всі понімаючі, ми всі близькі люди.
Что все такие родные люди, Господи.
Это все родные люди.
Наступний червоний прапорець – це, звісно ж, російська мова. Тут навіть вставки в цьому шоу зробили із телефону, який не переведений на українську. До речі, інколи прям так забувається, знаєте, або не помічається, тому перевірте ваші девайси, чи ви зазначили там державну мову.
Буду говорить. Значит, у меня есть тревожность по поводу языка. Что я нервничаю первый раз так.
Не нервуй, дякуємо тобі, дякую, спасибо.
Не знаю, як вам донести це все.
Пожалуйста, общайся на том языке, на котором ты умеешь.
Могу так, могу так. Як буде.
Мы все понимаем, как тебе комфортно, мы все толерантные здесь.
Я обычная женщина, среднее образование у меня. Закончила школу-интернат. То есть о себе я скажу, я троечница. У меня украинский язык, я его практически не знаю. Я пришла на программу и, понимаешь, не с легкостью, все равно с волнением за язык.
Да.
Говорить, не вздумай так, не это вот.
Вот представьте, как общество затравило. Вы представляете, вот как это? Это просто, это пиздец.
А из этого у тебя создался такой образ молчания?
Из-за этого в стране такая. Я потом в комментарии начинаю это накручивать.
Дуже сильно зацькували. Мені здається, що так не має бути. Ти не маєш за це виправдовуватися.
Так не має бути. Не має бути так, що в інстаграмі ти дуже довго створюєш образ, який зараз буде подобатися суспільству, підписуєш ці свої відосики українською мовою, а потім приходиш на шоу і на чистому русском язикі кажеш, що тебе травить це російськофобне общество націоналістів. Тривожна музичка і кадр. Який кадр? Ну який кадр, гляньте. У нас тут уособлення тайної вечері і Антоніна. Антоніна в цьому шоу виявилася Юдою Іскаріотом. Все шоу з українською на російську. Більшість часу на цьому шоу сама корячка спілкується російською мовою. Вистачає її на початок відео, щоб, знаєте, одразу не посіяли зраду ті, хто відкрив її в перший раз на ютубі, і на рекламну колаборацію, щоб відповідати нормам закону. А далі несеться «как удобно». Це щоб заглянула її аудиторія в 144 мільйони і могла хоч би щось там зрозуміти. Так от у мене запитання, чи буде викликати у вас я такі самі емоції, якщо розповім свою історію, історію україномовної людини до 24 лютого. Музичка сумна, обов'язково для того, щоб створити драматичний момент. Коли я говорила українською мовою, я хотіла дивитись серіали державною, читати книги українською мовою, а не лише світові бестселери. Усі книги. Я хотіла тренуватись з тренером українською мовою, хотіла, щоб мені манікюр робили українською мовою, говорили до мене. І каву. Я хотіла читати зірок, спортсменів і тих самих інстаграм-блогерів зрозумілою для мене української мови. Я хотіла в школах англійської мови не розуміти і не вивчати ще, що таке ім'я существительне чи глагол. І коли ти просила справедливо перейти на державну мову, тобі казали: «Не раскалывай общество, радикалка». Я заслуговую на всі ці емоції, які намагалися викликати ці блогери. Давайте ще відкатимось назад в СРСР.
Захищають вони меншини. А дехто це взагалі називає свободою слова. Наступний червоний прапорець у цьому шоу – це стереотипізація. Стандартно чоловікам намагаються пришити цей от образ мускулінності і чоловічності.
Єн, смотри, мне очень хочется мужественности тебе добавить, поэтому у тебя коктейль назван как раз в честь того самого Гарибальди, который, ух, там, знаешь, такой вот прям мужественный был чувак. И мне безумно хочется увидеть этот стержень у тебя в блоге, потому что ты очень красивый внешне, ты безумно талантливый, но я не вижу стержня.
А жінкам навпаки, такий от образ якоїсь міфічної жіночності і елегантності.
Я це завдання не просто так тобі підготувала, бо ти в мене дуже емоційна. Ти, мабуть, навіть зараз трохи не усвідомлюєш це, але цвяхи розкрили в тебе жіночність. Дивись на мене. Я заплакала. Ти почала говорити іншим голосом.
Голосом. Я теж помітила.
Він жіночний.
Цей епізод взагалі мене дуже насторожив, тому що відколи це жінка не повинна бути емоційною. От відтоді, коли почали створювати стереотип, що жінка мовчазна, піддатлива і взагалі не має права проявляти свої емоції. Браво! Браво! Ви ж продовжуєте підживлювати це в жінках.
Добрий день.
Здрасте.
Ой, дякую.
А мені не буде?
Добрий день.
Тут блогерам дають завдання нібито позбутися своїх страхів і прокачати себе, але давайте подивимося, що це взагалі за завдання. З'їсти козулю, мейк на осліп, пісяй не один, з'їсти лимон, розбити яйце, з'їсти цибулину, пробігтись голяка, поголитися наголо. Як оце критикуючи інших людей, бігаючи за ними, чи гуляти голяка, чи пісяти не наодинці, змінить тебе, трансформує, і ти прокачаєшся як блогер. Що це, бляха, що це прокачає? Ви думаєте, якщо хтось пробіжиться голяком, то завтра він прокинеться без зовсім своїх страхів? Угу. Це якісь поради від Наташі Холоденко. А хто тут експерт? Подивіться, це ж Саша Волошин. Ну, зібрала просто цілу колекцію всіх інфошахраїв.
Він король хайпу.
Чуть, ну ладно, все, давай.
І що дуже важливо, в цьому шоу постійно зачіпаються дуже такі тяжкі теми. Важке дитинство, якісь внутрішні переживання, алкоголізм, зґвалтування, відсутність підтримки в сім'ї, одинокість і порушення кордонів. І знаєте що? Жодного разу за всі ці 5 випусків, які зараз є на каналі, Не було промовлено жодне слово про психотерапію. А є оце, знаєте, сектантське «забий на всіх, на всі свої проблеми», є ми з тобою ось тут, зараз, в цьому шоу. А, і ось оце ще.
Каждая детская душа выбирает родителей и заключает контракт с ними на то, как они должны себя вести в отношении с вами, для того, чтобы вы достигли своих целей души. И если сравнить меня, меня отец избивал, я закрывала собой маму, чтобы он ее не бил. И я сама, моя душа выбрала этот путь. И я сейчас это понимаю.
Це якесь пряме звинувачення і самознищення через те, що ти, бляха, не обирав. Це не твоя відповідальність, що ти народився в сім'ї алкоголіків, чи ти був зґвалтований. Це взагалі не твоя провина. Як можна так безвідповідально ставитись до свого глядача, до своєї аудиторії, впарюючи ось це? Жертва винна через те, що її душа обрала цей шлях. Я в шоці. А ось чому самі блогери не відмовляються в рекламі неякісних товарів або шахрайських схем чи онлайн-казино. Принципи.
Ну, ти розумієш, що бувають різні замовлення на рекламу, та ти повинен бути готовий до всього. Розумієш?
Так, я розумію.
Існує у світі взагалі таке слово, яке звучить як слово «ні». Але що ці блогери знають про це? Подивіться, YouTube канал тільки створений, а в неї вже в першому відео, в інших є просто рекламні колаборації. І ці рекламні колаборації з тими самими інфобаришками, які заплатили супер великі гроші за те, щоб її відео крутилось по декілька разів і знайти нових лохів, які будуть прокачувати свою енергію. Так що не вірте про те, що це шоу було створено для якихось там цінностей і так далі. Це просто задовільнення амбіції ось цієї от корячки, яка хоче, щоб її в кожному відео хлопали і захоплювалися її крутими образами. Чи мають взагалі існувати такі шоу? Питання досить філософське, оскільки не повинно існувати блогерів таких ідеальних, які розповідають тільки про розвиток, рефлексію і сіють зерно знань у ваші голови. Але можна бути певним трешом, але мати хоча б якусь мінімальну соціальну відповідальність. Можна робити дурні речі, розважаючись, але не підігравати російській пропаганді. Ми ж дивимося, наприклад, на блог стрімера, який просто оглядає ці от дурнуваті шоу, щось там коментує, при цьому збираючи шалені донати. Це відповідально? Соціально? А вже ж. Можна робити свій блог про заробіток і заробляти гроші, але ж не по головам, не впарюючи той продукт, який може викликати залежність. Можна створювати контент з розвагами, але не закріплюючи стереотипи, які проштовхувалися в маси просто століттями. Тож слідкувати за подібними особистостями і давати їм можливість заробітку або ні, обирати вам. Але завжди пам'ятайте, що ви можете обмежитись відомим або шукати істину. Скучили за моєю фразою?
Я теж, тож ставте палюх ввись, бийте в дзвони і підписуйтеся на цей канал, якщо ще цього не зробили. А з вами була Яна Іващенко, шукайте мене в інстаграмі, пишіть мені в телеграм-спільноті, я навіть зареєструвалася в Віксі, Твіттері. Дякую за перегляд до цього моменту. Побачимося і почуємось з вами в наступному відео на цьому ж каналі.